Є знижки на таблетки Карсил 10% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад.
Кажуть, що мова – це ДНК нації, тому в нашій програмі є раунд «Рідна мова». Друзі, позаду мене ви бачите довге слово. І за 120 секунд ви маєте скласти з літер якомога більше інших слів. Вони повинні бути іменниками без власних назв та українською мовою. І кожне слово вам приносить 1 бал. Першими виходять ткачівці. Час пішов.
Сон, я беру сон. Все, я беру сон.
Біжи, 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 біжи.
Ні! Раз, два, три. Зафіксували.
Є?
Фіксуємо.
Залиши мені С, О. Все, залишай, залишай, стоять, стоять.
Що це?
Сіно, став!
Став!
Сіно!
Ай, пана.
Фіксую.
Що це таке?
Ціна! Де? Ці. Став і.
Давай!
Де? Ці. Отак?
Да!
Ціна!
Єсть!
Eins,
Давай!
Ні,
Неси.
два, zwei,
нема ціни. Почекайте,
Убери, убери, убери,
drei,
немає.
убери, убери! Все
Немає,
vier.
Бля.
У нас буде зліва направо.
немає ціни.
Вибачте.
Убери, убери, убери.
Є ціна, ну як це нема?
У нас буде зліва направо, ліва
Немає.
Дай букву А.
Ну ти як ти?
там буде.
Ти як?
Eins, да, передай zwei, ставте zwei, drei, vier, fünf, sechs.
Та що ж ти робиш? Не гані!
Я
Це фіксую.
О, тепер є.
з Ізраїля!
Прибирай!
Ми навпаки
Убирай!
Фіксуйте з
пишемо.
Та убирай!
Ізраїлю.
Все, убирай давай.
Що обирати?
Ре,
Куди?
Що ти, Саш?
подожди, ре, п, ре, п, ре, п.
Депресія, депресія треба скласти. Реп. Реп.
Реп фіксую.
На жовту, на жовту бігом!
Депресія, давай. Та все нормально, Валь, нас зараз.
Все, пішов далі.
Де
Пішов.
Що за репін у
куди?
Пішов.
вас?
Забирай, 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 забирай.
Забирайте, будь ласка,
Що там у
А
я нічого не
вас?
депресія є?
Я...
розумію.
Ні, нічого не видно. Юра.
Забери, Юра!
Друзі, дія, так,
Що брати?
Дія є,
фіксую.
Сказали, як дружина.
дія.
Та
Дія!
Дія!
убери, Юра, убери!
Та тихо!
Скільки?
Ой!
Я особистість підходить?
Ні, не можна.
Не можна, добре.
Саня, припини!
Соя!
Класно.
Займенник взагалі.
Зоя, де?
Соя! Прибирай на це!
Що?
Є!
Соя,
Назад неси!
Поламали студію.
фіксую.
Депресія, давай, депресія неси.
Почем ці штуки?
Давай! Де?
Де?
Это Д!
І.
Это Е!
Депресія – це, походу,
Да.
Д!
лозунг цієї.
Де? А де Р?
Де?
Д! Д!
Дайте букву Л!
П! Д!
Дайте букву Л!
П!
Де?
Д!
Он Р!
П!
Р!
Д!
Р, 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 Р!
П! Д! Дуже велике слово!
Де Р?
Де?
Р!
Саша!
Є!
Що де? Що де?
Валя, рухайся, ти ж марафони
Де?
Д!
бігаєш, господи!
Пре!
Депре.
С, букву С давай!
С, давай, давай.
Де, от? От С.
Сі.
Сюди, да.
Отаке не треба робити.
І буква Я.
Відійди!
Є!
Є! Є слово депресія, фіксую.
Але довге слово, таке не робимо.
Молодці.
Ми змогли!
Але браво! Браво, Юра!
Все!
Юра, у нас психолог є!
Міняйте нам нового ткача, будь ласка.
Приходь! Юрчик, у нас психолог тут, приходь!
Все, це і все.
Депресія!
Що таке велике взяв?
Він працює.
Ти чого, Саня?
А та скажіть!
Візьмеш пацієнта.
Давай.
Юра, це раунд не крокодил, будь ласка.
Як символічно, що ви останнім склали депресію.
Це у вас буде депресія в кінці.
Каже, як символічно, зараза, ти подиви на нього.
Друзі, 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 наш психолог до ваших послуг, не переживайте.
Так, ну що, я пропоную подивитися на кількість слів.
7.
Сон, сіно, ціна, реп, дія, соя, депресія.
Ну, депресію можна навіть за два зарахувати.
Ну, як мінімум.
Де? Подожди, депресія. За що?
7 слів. Молодці.
На депресії ми, звісно, багато потратили часу.
Молодці. Ну що, тепер команда.
Так само. Сон, сіно.
Фора,
Все, час пішов.
Поїхали,
поїхали.
Так,
поїхали.
Поїхали.
Я беру сон знову.
давайте. Сон.
Сон.
Сергій, бери зміну.
Так.
Зміну. Сергій, бери.
Що?
А, окей.
Сіно?
Сон, берем. Вставай там, стань там, стань там.
Сон, берем сон. Фен, фен.
Дай Н. Н.
Сон.
Сон,
Перший є.
Давайте фен.
фіксую.
Цю лишайте, ці забирайте.
Є.
Сін.
Фен,
Фен, несу фен,
Що таке
неси фен.
несу фен.
сін?
Сіно, сіно,
Забирай, я беру фен.
Сіно, фіксую.
молодець. Забирай, тільки Н лишай, Н лишай, це забирай.
Сіно є. Не лиши, ті дві забери.
Давай, фен.
Раз.
Фіксую.
Фен. С, Сергій, С забирай.
Є, забрав, Ф, Х поставив.
Фен.
Фіксую.
Молодці.
Забрали, забрали ззаді.
Так.
Що далі?
Зміна.
Мер складали? Там мер.
Візьмете зміну?
Зміна.
Зміна.
Не спішіть!
Зміна.
Час є, не спішіть.
Сергій, бери Н. Сергій, дай Н.
Сань, не міг.
Зміна.
Дай Н.
Неси на.
Н, Н неси.
Змі.
Н,
С,
Іна,
Н,
С, Н,
Іна.
Н, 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 Н.
Н, Н, С.
Іна.
Зміна.
Я несу Ія.
Я несу І. Я несу І.
Що там в тебе?
На І.
Змі,
На І.
Змі.
є.
Все?
На. Стоїть.
Зміна.
Так,
Є.
Все, молодці.
фіксую.
Давай
Молодці, далі.
Фон, фон.
перо, перо несу.
Сергій, Сашка, фон, фон.
Фіксую.
Перо несу. Забирай ці.
Перо, перо,
Забирай ці. Я
Змі.
перо,
несу перо.
Ей, Сережа!
перо. Забирай М.
Перо!
Давай дай!
Перо.
Перо!
Що ти робиш людиною?
Він так хоче.
Фон!
Фіксую.
Фон! Фон! Фон!
Пердон! Не треба!
Фон!
Що?
Фон.
Та все!
Є!
Є.
Фон.
О, є, о, є.
Що в тебе?
Фон.
Давайте, давай, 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 давай.
Фон!
Фон.
А що так
Є.
Це
Фіксую.
Все.
багато часу?
забрав.
Фіксую.
Що ще?
Мер, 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 мер.
Мер! Мер!
М,
Мер, мер.
Ми є.
М, М,
Мер.
Я Е несу, Е.
Р, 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 Р.
Дайте Р, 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 Р.
Ззаду літери забрали.
Р, Р, Р. Є.
Літери забрали.
Блін, ви їх всі поперетали.
Забрав ці.
Піна, давайте піну
Фіксую.
Що?
складемо. Піна, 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 піна.
Піна! І бачу!
Піна коладо.
Пі.
Піна.
Вот П,
Н.
Бачу і.
Сергій, П. Вот бери П.
Беру, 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 беру.
На. Все.
Не, А, де А?
А, давайте А.
Де А?
Піна.
Де А?
Ось там, да, позаду.
Вот, дивіться там.
Є, бери
Ось,
Є,
А.
давайте.
піна.
Піна.
Фіксую.
Що ще?
Так.
Тор, рот.
Перейди звідти.
Фон.
Маф!
Маф.
Маф!
Ліс, ліс, є ліс, ліс,
Ліс! Ліс!
Та
ліс,
Несу ліс!
Все,
все.
ліс, ліс.
вийшов час. Саша.
Си, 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 Сергій, С.
Саси!
Вон С, вон С, остання.
Та вже час.
Все.
Вже час.
Ліфт, давай ліфт.
Я не зарахую.
Букву F, F, буква ліфт,
Час.
Дивіться, ліф!
ліфт. Ліфт, браво.
Ліфчик скорочено!
Ти.
Ні?
Саня, тебе не люблять в цій команді.
Будемо бігати вдвох.
Так і було, так і було. Та він за двох бігав.
Він за двох це робив.
Ну що, друзі, я пропоную подивитися на екран та підрахувати ваші бали.
Ну. Сон, сіно, фен, зміна, перо.
Так, сон, сіна, фен, зміна,
8.
На одне.
перо, фон, мер, піна.
Дивіться, ми коли зміну розбирали, ми забрали з, там ще міна має бути.
7, 8,
Саня, та в нас і так 8.
8 правильних відповідей, 8 балів.
8.
Команда педанівців. Молодці. Я готова оголосити загальний рахунок.
Команда Ткача 13 балів, команда Педана 20 балів.